Прийшов час ставити новий поршень повністю. Зараз давайте зробимо його огляд. Ось наш поршеньочок. Так він виглядає. Це бета оригінал, Vertex. Але зараз я покажу, в чому відмінність від е, афтермаркету, так називаємого. сімдесят два дев'яносто п'ять. Група А. Номер, деталі, кому потрібно. По цьому номеру можна все це заказати у нас, замовити. Так, відкриваємо, достаємо. Ага, який класний. Криття сіре, тут біле, цифри його. Діаметр сімдесят три циліндра, група А, сімдесят два дев'яносто п'ять. Дивимося, що тут у нас написано. Ага, і от тут є клеймо бета. Зараз спробуємо, може тут буде краще видно. От воно, отут клеймо бета. Вот. Так що це Beta Original by Vertex. В комплекті до поршня йде два кільця, пальчик, два новеньких стопорних кільця. Це наш сепаратор, який ми будемо ставити з мотоцикла. Отак виглядає поршень. В принципі, на цьому по, по поршню і все. Зараз я перевірю зазор а, в кольцях і все, і погнали. Роздивляюсь наші кільця. Красиві, дуже красиві. Матова поверхня тут. Інтересно, чи буде його видно. Отакі кільця. Далі важливий момент, перевіряємо зазор в компресійних кільцях на циліндрі вже. Кільце вставили, поршень, підровняли. Міряється тут зверху. І нуль чотири повинен бути зазор. нуль чотири нормально так туго влазить. Каже про те, що циліндр в класному стані. Масло своє відробило. Поршень, і на ньому є стрілочка. Ось стрілка. Це вперед або випуск. І так теж видно, що юбка на впуску коротша за випуск. Сюди у нас поступає паливо, тут перепускні канали, тут все заходить, і таку бам по ньому. Це готово. Тепер просто одягаємо кільця на поршень. Отут у нас стопори. Ось, ось тут. Все, поїхали. Отак просто вони одягаються. Далі на наступне. Тільки сказав, що просто, і одразу все стало непросто. Оп, і другий є. Все, вставляємо стопор. Я думаю, що так, це до екзосту. Палець звідси я буду давити, то на цю сторону. Ну-ка. Ага, канавка є. Ай, багато. Назад.
Перевіряю. Стоїть. Тепер беремо наш пальчик, трошки його в масло два Т, наживляємо. І отаким чином будемо його зараз встановлювати.